Непереможна нитка єднання червоного кольору лягла оберегом вишиванкою на бронежилети і каски наших воїнів.
Уже не вперше Бердичівський муніципальний естрадно-духовий оркестр, керівник і диригент якого Зоя Грицанюк, спільно із артистами міського палацу культури імені Шабельника організовують і проводять виїзні благодійні виступи із метою збору коштів для підтримки Збройних сил України. Ось і сьогодні вони на своєму творчому посту із вдячністю до героїв-захисників роблять усе для перемоги. А бердичівляни завжди радо відгукуються та підтримують гарну справу.
Зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.
Нашим захисникам і захисницям, які захищають кордони нашої країни і оберігають наш спокій, стали захисним щитом для нас усіх. Хай повертаються живими, здоровими і неушкодженими. Ми на них чекаємо і будемо допомагати все тільки чим можемо і як можемо. Дякую.
Я вважаю, що наша місія як музикантів е, ось тут. Це також фронт. Ми збираємо для них кошти. Е, ми дякуємо їм за те, що кожного дня вони оберігають нас. Ми дякуємо за те, що кожен ранок ми маємо змогу прокидатися. Тому скільки можливо буде, стільки ми будемо робити концертів, збирати, донатити, тому що кожен з нас – це є велика сила.
А море ті сині очі безодню відносить, відносить і не вертає море. Ти поверни мені його очей вогні, той Світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені душі і радощі, ти поверни мені щасливі сни.
Кожен воює на своєму фронті, і ми, як можемо, допомагаємо своєю творчістю, своєю музикою для того, щоб хоч трошечки підтримати наших воїнів, ну і трошечки нашим людям подарувати радість і якусь впевненість в майбутньому. Так, це спільний проект, і не тільки ми в ньому беремо участь безпосередньо, і ще солісти Палацу культури окремо від нас теж виступають. Я знаю, що і хор ветеранів виходив, і дітей залучали. Тобто всі, кожен як може, допомагає і дарує частиночку себе для людей, і частиночку для перемоги для нашої країни. Кожен раз рахуємо, кожен раз радіємо, тому що суми, в принципі, достойні. І хочеться, щоб кожен раз, кожен раз все більше і більше. Ми розуміємо, всі втомилися, але для того, щоб все було добре, ми намагаємося, і люди це бачать, і вони відгукуються. Тому корзинка завжди повна, <laughs> ніколи ще не була з пустою. Ну, що я можу побажати? Миру, мирного неба, миру в душі, ну і миру в нашій країні.